Щоб у ранки і теплі, і холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Ось так нещодавно у бібліотеці Покровська учнівська молодь громади вшанувала пам'ять жертв Голодомору, декламуючи вірші про ці страшні події. За оцінками Міжнародної асоціації дослідників Голодомору, у 1932-1933 роках від голоду померли 10,5 мільйонів українців. Про страшні події ХХ століття та їх наслідки знають не лише в Україні, а й поза її межами. Голодомор офіційно визнаний геноцидом українського народу, тож щорічно 25 листопада є днем пам'яті жертв голодоморів.
Цього дня ми вшануємо пам'ять усіх людей, які загинули під час трьох голодоморів у ХХ столітті. Голодомор в Україні цих трьох, які були штучно зроблені, справді визнано геноцидом України. Це вже підтверджено різними країнами Європи та взагалі у всьому світі. Є такий вислів, що не врожай від Бога, а голод від людей. І це справді відбувалося з нашими жителями нашої України, нашого регіону і Донеччини.
У ХХ столітті Україна пережила цілих три голодомори – 1921, 1923, 1932, 1933 та 1946-1947 років. Всі вони були створені штучно.
Спочатку в Україні провели колективізацію. Це коли приїжджали, вилучали зерно, але спочатку поставили планку здати якомога більше зерна. І потім, коли вже колхози та селяни <clears throat> не виконували цю норму, приїжджали, насильно себе відбирали, і наслідком чого ставало, що люди просто-напросто пухли і мерли з голоду.
До Дня пам'яті жертв голодоморів та з метою їх вшанування в Центральній бібліотеці Покровська проходить книжкова виставка та онлайн-акція «Холодний подих згаслої свічі».
На виставці експоновані різноманітні книги та посібники, що розповідають про причини та наслідки голодоморів. Та найбільше зацікавлення наших користувачів викликає література краєзнавчого характеру, в яких йдеться про події, які відбувалися в 32-33 років в нашому районі та, зокрема, на Донеччині.
15 листопада ми оголосили літературну акцію «Спомин» під назвою «Холодний подих згаслої свічі» і запропонували поетам і письменникам нашого краю взяти участь, опублікувавши твори, поезію чи прозу на сторінці нашої сторінці бібліотеки. І 25 листопада будуть оголошені результати цієї акції.
Така акція покликана зібрати спогади та думки суспільства щодо подій тих часів.
Акція спрямована для того, щоб привернути увагу суспільства до цієї страшної трагедії.
25 листопада рівно о 16 годині в Україні буде оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. Зазвичай задля вшанування мільйонів загиблих українців всі небайдужі запалюють свічку пам'яті на своєму підвіконні.